Доброго дня всім! Сьогодні хотіла розказати про помідори, але якось не вийшло, ми їх не сіяли, тому і не буду розказувати. Буду розказувати сьогодні про інше. Раніше я розказувала, що підготували ґрунт, підготувала рядочки для того, щоб посіяти різні помідори. А сьогодні ці рядочки я буду проливати. Проливати водою із скважини шлангою. І хочу показати, як я це буду робити. А не тільки показати, а й дещо ще сказати. Перед тим, як починати роботу, потрібно шлангу скласти ось такою восьміркою. Ясно для чого, щоб ніде не перегибалося, щоб шланга йшла хорошо при поливі, коли буде тягнутися вздовж рядків. І треба тут дивитися дуже уважно. І взагалі, якщо шлангу так весь час складати, вона буде служити довше. Ну, ось так починаю, так? Отак я проливаю кожний рядочок. Беру, займаю рядків 8-10 і отак до половини поливаю краї. Ось з краю і до половинки. Бо рядки довгі і стежки не достаю, щоб тільки стежки. Потрібно заходити в рядочки. Ось так, земля тут суха, бо теплиця накрита круглий рік. І потрібно добре проливати рядочки. Раніше ми не проливали. Сіяли так, а потім вже коли загорнули, потім поливали, то воно погано сходить насіння. Любе, будь то перець, будь то помідори. А тепер ми вирішили проливати рядочки ось так із шланги. Отак. Тепер йдемо до стежки. Галоші мене не жмуть. Ось. Так. Так, проливаємо кожний рядочок. Отак, до стежечки. І не потрібно відволікатись, бо відволічешся і можеш переляти дуже багато води. Ось тут потрібно отак акуратно.
Ну, теплиця тут здорова, 24 метри, а ширина 18. То вже одну половину я вже проляла раніше. А тепер цю половину поливаю ось до стежки, а тепер переходжу на другу сторону. Перекидаю шлангу, переходжу на другу сторону. І таким самим способом ось ту половину теплиці я проляла за 1,5 години. Десь так приблизно. Ну, а тепер ось оцю. А завтра планую, якщо все буде добре, то буду сіяти помідори і буду показувати. Ну, ось так і до кінця проливається. Потім у кінці, коли вже пролються всі рядочки аж до кінця, потім так само по стежці шланга буде йти і будемо витягувати і восьмеркою її складати. Ну, от так, якось так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на нашому каналі.